У нас погріб. І вже коли два прильоти були перші, зрозуміли, що треба вже ж тікати кудись. Але не можна було. І тоді після прильоту це шахіди, і тільки випригнемо наверх, а воно летить, ми знову погріб летить. І вже ми вийшли, вже, мабуть, я не знаю, скільки було прильотів. Ну, вже все горіло. Ну, документи вже навчило мене, от тут подруга згоріла от недавно, поэтому документи були завжди з собою. Це все, що залишилось, це документи. Це все зривалося рядом. Тут, мабуть, в радіусі, ну от, смотрите, через кожні 10 метрів вот тут рвалося. Я не знаю, яким образом залишився це наш дом. На всій вулиці будинків 8-10. Тобто вони один будинок на два входи. Будинків 10, 8-10 згоріло повністю.
Там началось, сюда перекинулось. Здесь я был, дома.
А куди ви ховались?
Никуда, тут лежал, вот возле елки. А куда бы ховаться? Два раза не умирают.
Сьогодні, починаючи з 0 годин, Шосткинська територіальна громада зазнала масованого комбінованого удару з боку Російської Федерації із застосуванням БПЛА, кабів, ракет. За попередніми даними, пошкоджено 43 будівлі, більше 700 вікон, балконні рами, під'їзні вікна, покрівлі, ворота, також транспортна техніка. Травмовано 6 осіб, дві особи з опіками госпіталізовані, три травмовані склом і на амбулаторному лікуванні одна людина ще знаходиться. Створена робоча група для підрахування збитків, складання актів для подальшого внесення в систему «Дія» для отримання компенсації з державного бюджету України за пошкоджене майно.